Стріляють, а ми виїхали в поле в вишиванці з рушником показати образ людини, яка знає, що вона українка, у неї все це в душі. Але зараз їй треба хапати все, що, ну, все, що вона може, і їхати.
Катерина Птаха – переселенка з Донбасу. Вже два роки мешкає з сином у Львові. Каже, що прийшла на зустріч з нами з заплаканими очима, бо два дні до цього не могла стримати емоцій.
Я понимала, что я абсолютно остаюсь на улице, денег нет, задержка переселенских, у меня на руках только Владина пенсия в, в розмірі п'ятсот гривень зарплата. Я оформилася хореографом в школу. І я розумію, що я, я оренду просто, ну, я її не потягну. Я два тижні шукала. Я прийшла до департаменту соцзахисту. Вони кажуть, у нас, на жаль, нічого нема. Нічого нема.
За півтора роки у Львові родина змінила чотири орендовані квартири.
Я блукала по гуртожиткам. На даний момент Брюховичі нам дали притулок до першого вересня. Общежитие тоже не бесплатное, там вот, ну, по сравнению с арендой дешевле, тысяча пятьдесят одна гривна. Вот, ну, условия общажные.
Власного житла у Луганську не залишилось. Невдовзі після їхнього від'їзду ракета влучила в рідну п'ятиповерхівку. Будинок вцілів, але саме в квартирі Катерини впали стіни. До Львова жінка привезла свою матір, яка пручалася до останнього.
У мене мама, вона двадцять років була будівником, вона пів Луганська просто побудувала. І вона, для неї було дуже важко в плані тому, що вона каже, як я можу поїхати, якщо я це місто будувала.
Добре, що хоч Владику у Львові комфортно. Хлопчик – п'ятикласник, страждає на аутизм. Навчається індивідуально у школі «Довіра». Тепер у Львові у нього багато друзів.
Є друзі.
Хто у тебе, друзі?
Рома, Святко, Артур, Рома, Льоня, Ігор, Аня, Сергій, Валерія, Олег.
Рома, Святко.
Катерина Птаха каже, що в неї багато друзів у Дніпропетровську, бо це було одне з українських міст, де вона фотографувала в межах проекту «Україна очима переселенця». Псевдоним Птаха Катерина взяла тому, що ще до війни їй наснився сон, що вона живе у давні часи. У жінки виросли крила, і вона намагається злетіти. Багато разів падає, проте нарешті злітає. Любов Бурлакова, Маргарита Стронська, Олег Греб, Т Р К «Регіон» спільно з Т Р К «Львів».